Всім привіт! Сьогодні я спускаюсь зараз з шостого поверха. Чого пішком? Коротше, мій дядя буде кидати свій телефон з шостого поверха. Це такий телефон. Фірма, це сама фірма виробляє трактори. Ти його хоч шостого поверха кидай, танком по ньому їздили, нічого не сталося. От, аж на перший поверх майже. Зараз біжу. Це що так погано видно, бо я йду. Коротше, йдемо. Зараз буду кидати його з шостого поверха. Народ, привіт. Вот його зараз будуть кидати. Я сюди от вже прийшла. Вахта! Вот його скоро будуть кидати. Де він?
Чесно будуть кидати?
Ну блін, де він?
Розіб'ється?
Ця фірма робить танки. По ньому танком їздили, нічого не стало.
Бо він зарився в землю.
Та по танкам по ньому їздили. Коротше, як вахта не можеш. Дивись, куди він впаде. Кристи, дивись, куди він впаде. Кристи, чуєш?
А! Добре.
Що, Ганзя, Аллах Акбар?
Аллах Акбар!
Вижив!
Конечно, вижив!
Якщо я случайно на нього наступлю.
Нічого з ним не станеться. Набирай на нього, вахта!
Ні, стій. А я тут.
Коротше, вот його вже кинули, такий ось телефон. Він дзвонить даже як трактор. Швирнули телефончика. Коротше, все. Пока-пока.